Анна Ярославна. Дочка великого київського князя Ярослава Мудрого та його другої дружини, шведської принцеси Інгігерди, дочки короля Улофа III. Онука київського князя Володимира Святославича, дитинство якої пройшло у Київській Русі, яка на той час вважалася однією з наймогутніших і найрозвиненіших держав у світі. Друга дружина короля Франції Генріха І. Мати французького короля Філіппа І та вермандуанського графа Гуго, який був одним із керівників Першого хрестового походу. Разом зі своїми братами та сестрами Анна здобула гарну освіту. Князівну навчали грамоті, історії, іноземним мовам, співу, малюванню, правилам етикету. Вона вивчала математику, граматику, зналася на історії та володіла грецькою мовою та латиною. Коли дочка виросла, великий князь став обирати для неї гідну партію. Ярослав був мудрим політиком і хотів за допомогою шлюбів власних дітей укріпити з європейськими монархами зовнішньополітичні зв'язки. Могутність батька і її врода приваблювали королів інших країн, до яких дійшли чутки про розумну і чарівну князівну. 12 травня 1051 року у кафедральному соборі міста Реймс відбулося вінчання Анни Ярославни та Генріха І. Струнка блакитноока білявка, яка знала 5 мов, під шлюбним контрактом підписала Анна Ер'їна, королева Анна. А неписьменний Генріх поставив хрестик. Невдовзі Анна коронувалась на престол Франції, це була перша королева Франції, яка коронувалась у соборі Реймса. З того часу всі французькі королі присягалися на Євангелії, привезеному Анною з Києва.
У яку варварську країну ти мене послав, тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі. Ти казав, що французи – розумний народ, а вони навіть письма не знають. Показала книжку королю. Він поморщився гидливо і каже: я не священик, щоб стільки читати. У нас в Європі жоден король читати не вміє.
Писала батькові у листі Анна Ярославна. Королева вирішила виправити ситуацію та почала навчати грамоті короля та придворних, а також змусила їх користуватися виделками. Анну Ярославну шанували наймогутніші особи того часу, відзначаючи її доброту, благодійність і набожність.